Попадало, можу завести вас показати внутрі. Ну, ми нічого не робили, ще, бо немає це. Воно, бачите, це все повалилося. Тут сипалося. І ось, а тут горіло. Ну, чоловік уже, бачите, воно підлатав, тут горіло, тут повністю дира була, бачите. Заходьте, оце цей бакс. Оце вони з нами жили тут у погрібі. Так ось жінка.
Прям жили-жили?
Да. Ось, бачите, щит до сих пор остався. Це чоловік, отако ми закривалися, воно крючок він зробив, бачите, таку засов. І це ми ставили так сюди, бо друг хоч не так зацепив. Що це ще до сих пор остався.
Скільки ж ви часу тут провели?
Ну, всю окупацію. Да, всю, в хаті невозможно. Коли війна почалася, я привезла з воєнного городка, приїхав брат мій рідний, з жінкою, з правнуком і з внучкою. Жили півтора місяця, поїхав, потім в Киселівку їхали. О, а ми тут були. А вже коли наші зайшли, потім вже ми в хату перейшли. Оце та кровать ось у нас тут була, тут ми спали, отак з чоловіком кровать. Одна полуторка. Тут було все, матрас панцирний, тут у нас бак спав, а там воно на кнопах теж, бо ми ж у наш хол. Тільки вже нас це, як кацапи стріляли, бакс не ховався. Тако, а тільки вже наші стріляють, він вже заморозив і в погріб він просив. Він нас погріб.
Привіт!
Все, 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 мама. Все, мама.